Привіт, друзі! У цьому відео ми поговоримо про лендерів або кредиторів, оскільки в протоколах кредитування ліквідність надає позики, тоді як DEX використовує ліквідність для обміну. У цій децентралізованій екосистемі Primex виділяється тим, що працює таким чином, що кредитори роблять внески в Credit Buckets, отримуючи відсотки на основі комісії за кредит, які сплачує трейдер. Отож, давайте поговоримо взагалі про роль лендера, тобто кредитора, і розглянемо три ключових моменти. Е, перше — це відмінність кредиторів у Primex, стимулювання операцій з кредитним плечем. У сфері DeFi кредитори в рамках протоколу Primex відіграють важливу роль у стимулюванні операцій з кредитним плечем. На відміну від традиційних кредитних пулів, які задовольняють незліченну кількість потреб у запозиченнях, кредитні бакети Primex призначені виключно для торгової діяльності кредитним плечем. Цілеспрямоване зосередження на операціях із кредитним плечем вводить новий вимір у роль кредиторів, пропонуючи їм спеціалізований шлях в екосистемі DeFi. Наступне різниця credit buckets ів від традиційних кредитних пулів. Однією з основних відмінностей у протоколі Primex є мета використання ліквідності між Credit Buckets і традиційними пулами кредитування. У той час як пули кредитування передають ліквідність позичальникам для різнобічного використання, Credit Buckets звужують свою увагу до надання ліквідності виключно для операцій із залученням кредитного плеча на певних умовах. Ця точність мети змінює правила гри, дозволяючи кредиторам робити внески в платформу, яка відповідає певним ризиковим апетитам. Відмовляючись від універсального підходу, кредитори Primex отримують перевагу участі в більш спеціалізованій фінансовій екосистемі з контрольованим ризиком. І наступне — це комплексна участь кредиторів. Тобто Primex використовує так званий демократичний підхід, заохочуючи різноманітних учасників стати кредиторами. Від окремих користувачів до інституційних менеджерів активів будь-хто може брати участь у кредитуванні в Primex. В Primex. Це дозволяє розширити аудиторію, дозволяючи окремим особам, установам вносити ліквідність і заробляти на запозиченнях у рамках протоколу. Кредитори отримують вигоду від вищих відсоткових ставок, що створює привабливий стимул для їхньої участі, тоді як можливості диверсифікації ризиків, які пропонує низка кредитних сегментів, покращуючи їхній контроль над своїм фінансовим ризиком. Отож, оскільки Primex переосмислює ландшафт децентралізованих фінансів, кредитори постають як архітектори фінансової доступної та точності. Їхня роль винаходить, виходить за межі простої участі, мова йде про підживлення певної ніші в просторі DeFi, операції з залученням коштів. Тому Primex кредитори опиняються в авангарді фінансової революції, цілеспрямовано надаючи ліквідність і насолоджуючи покращеними процентними ставками.